I've got mail.
Мені лист.
What is this?
Що тут у нас?
Dear Sportacus, I'm 10 years old, and I wonder what kind of fun stuff you did when you were 10.
Дорогий Спартаку, мені 10 років. Цікаво, що ти робив, коли тобі було 10? Твій друг Томмі.
Your friend Tom. When I was
Коли мені було 10,
I loved to play
я любив грати у вибивного. М'яч.
and I still love playing dodgeball.
Я й досі люблю грати у вибивного. Байдиківка. Вас вітає Байдиківка, затишна для всіх домівка. Хай собі гнилець лютує, знов Спартак усіх врятує. Стефані новенька в місті. Її друзі Піксель, Тріксі, Зігі, Стінджі, всі у грі. Приклад з них і ти бери. Сам на місці не сиди, з байдиківцями йди. Уперед до зірок, до пригод один крок. Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Little Sport.
Малий Спартак.
Ні-ні, це був не я, це був не я.
Never mind.
Нічого, пусте.
Never mind. Ah! What a great
Як я добре виспався.
time for chocolate.
Треба з'їсти шоколадку.
I wonder what those kids are doing.
Цікаво, що там роблять діти?
Hi, Uncle.
Привіт, дядечку.
Beautiful day, isn't it?
Гарний сьогодні день, правда?
Так, чудовий день для роботи в саду.
Yep.
Ну, тоді до зустрічі.
Well, see ya.
Бувай.
Стефані, подивися на мене.
Where are your training wheels?
Зігі, де твої страхувальні колеса? Я їх зняв. Обережніше. Я можу розігнатися ще більше. Тисни на гальма. Я ще не навчився ними користуватись.
So much in trouble.
Хтось у біді.
You're headed straight for the ice cream.
Ти їдеш просто на кіоск із морозивом. О, ні, кіоск із морозивом. Морозиво!
Двері.
Рятуйте!
Ой, Спартаку, що б я без тебе робив?
Біда була зовсім близько. Друзі, ви цілі?
Дякую тобі, Спартаку.
Будь ласка, Зігі.
Зігі, все гаразд?
Зігі, нащо було їхати так швидко?
Я хотів навчитися їздити на двоколісному велосипеді, але, мабуть, я ще малий.
Зігі, в дитинстві ти дізнаєшся більше, ніж за все подальше життя.
You learn more when you're little.
Ніж за все подальше життя.
Ну, тоді я мушу зараз дізнатися якомога більше, щоб потім знати все.
Точно.
Так.
Отже, всі цілі.
Так.
Тоді до зустрічі. Бувайте.
Бувай. Бувай.
If only Sportacus was little, he wouldn't ruin my plan.
Якби Спартак був малий, він не зривав би моїх планів. Але це неможливо.
But that's impossible. Or is
Чи можливо?
Well, what do we have here?
Так, що тут у нас є?
Too boxy.
Надто велике.
Too bouncy.
Надто стрибуче.
Too heavy.
Надто важке.
Too noisy.
Надто голосне. Так.
<laughs> My littleizer 3000.
Так, мій зменшувач 3000.
<laughs> Let's see if it works.
Треба його перевірити.
Hello, birdie.
Здоров був, папужко.
Let's see if I can turn you into a baby chick.
Подивимося, чи зможу я перетворити тебе на пташеня.
It's okay.
Спокійно.
That's way too long.
Ні, це вже занадто.
Maybe I have to tune it.
Треба його налаштувати. Готово. Тепер я зможу перетворити Спартака на маленького хлопчика.
Spartacus into a little. 1,200
1201, 1202, 1204, 5,
and 1,202. 1,200.
2200, 2208.
2,000. And
Що?
I'm little again.
Я знову став малим.
How did this happen?
Як таке можливо?
Вийшло. У мене вийшло.
I need your help.
Зігі, допоможи мені.
Who are you?
А ти хто?
I'm Sportacus.
Я Спартак.
You're not Sportacus.
Ти не Спартак.
If you were Sportacus, you would know my ultra top secret nickname that I've told nobody else but Sportacus.
Якби ти був Спартаком, ти знав би моє надсекретне прізвисько, якого не знає ніхто, крім Спартака.
Yeah.
Отак.
Що?
Mr. Fluffy Bunny
Містер Труси у пухнасті кролики.
Mr.
Містер Труси? Ти Спартак?
Sportacus!
Ну, звісно.
What happened?
Що це з тобою? Я сам не знаю.
Nobody can see like this.
Тобі не можна показуватися на люди у такому вигляді.
Freaked out.
Інші цього не переживуть, особливо Стефані.
Especially Stephanie.
Піду, знайду тобі новий одяг.
I gotta get you some new clothes. Yeah.
Huh? Oh, hey, Ziggy.
Привіт, Зігі. Як життя?
Oh, hi, Pixel.
Привіт, Пікселю.
I need clothes.
А можна я позичу у тебе якийсь одяг?
It's an emergency.
Дуже терміново.
Come.
Навіщо? Будь ласка, не питай.
Please.
Це дуже важливо. Ну, добре, зараз дам.
Okay, coming right up. Let's see here.
Так, що тут є?
Pants, purple shirt.
Сині штани, фіолетова сорочка, шкарпетки, черевики.
And sending.
Тримай. Надсилаю.
Wow!
Супер!
Thanks, Pixel!
Дякую, Пікселю. Будь ласка. Круто, Зігі.
Now you should go and hide at the sports field, huh?
Дуже дякую. Іди сховайся на спортивному майданчику. Так.
Yeah, and just be yourself.
І поводься природно. Тобто поводься, ну, як дитина.
No, I mean act like a kid. Yeah, a kid, act like a kid.
Так, поводься як дитина. Добре.
Here's a ball.
Ось тобі м'яч. М'яч клас.
And don't talk to anybody.
І ні з ким не розмовляй.
Okay.
Добре.
Okay, see you later.
Ну, до зустрічі. Так.
Okay.
Okay, I'm gonna try to find out what happened to you.
А я спробую дізнатися, що з тобою сталося.
What happened?
Що ж це з ним сталося? Треба це з'ясувати.
Yeah.
Так, треба з'ясувати.
Find out. Huh?
Huh? Hi, who are you?
Привіт. Ти хто?
I'm Spot.
Я Спор...
No, I mean, I'm
Ні, тобто, я Споб.
Bob?
Споб?
It's nice to meet you, Bob.
Дуже приємно, Споб.
Nice to meet you too.
І мені.
So, you want to shoot some hoops?
Хочеш покидати м'яча?
I'm kinda out of practice.
Я давно не тренувався.
That's okay. I'll show you. Come on.
Нічого, я тобі покажу. Давай.
Знову спорт?
All right, ready? Catch the ball.
Готовий? Лови м'яча.
Слабак ти, Споб.
Oh, sorry.
Вибач.
Just throw it back to me.
Так, пасуй мені.
Thanks. Now watch this.
Дякую. А тепер дивися.
Time to play.
Час пограти, м'яча поганяти.
Let your body move. Let you some You're rocking stand focus on the goal.
У кошик кинь м'яча, потім поганяємо у кача. Прямо стій, дивися на ціль, забудь про все, і ти готовий до гри.
You're on a roll, and now you're ready to play.
Не сумнівайся, грай, усіх вершин сягай.
Your game, time to take your aim.
Не байдикуй і не зволікай. Якщо трохи попітніти і дуже захотіти, і рук не покладати, зможеш чемпіоном стати, усіх обігнати і найкраще зіграти.
That you'll be flying.
Літай! Літай!
Don't stop now.
Роби, як каже серце.
You know what to do.
Усе залежить від тебе, тому що ти у грі.
To you, 'cause now you're going to play.
Ти клас усім показав, так високо стрибав, і ти спортсменом став. Якщо трохи попітніти і дуже захотіти, і рук не покладати, зможеш чемпіоном стати, усіх обігнати і найкраще зіграти.
You know, you remind me of someone.
А знаєш, ти мені декого нагадуєш.
Oh no! I lost a page of my diary!
О, ні, аркуш із мого щоденника.
My paper's heading away!
Зараз його віднесе вітром.
I knew it.
Я так і знала.
Here's your paper.
Ось твій аркуш.
Thanks, Sportacus.
Дякую, Спартаку.
Sportacus?
Спартаку.
There they are! I better get over there.
Он де вони. Треба поспішати.
Come on, nobody can flip like that except for Sportacus.
Не прикидайся. Ніхто, крім Спартака, не вміє так робити сальто.
Hi, Stephanie. Hi, Sportacus.
Привіт, Стефані, привіт, Спартаку.
Oh, I mean,
Ой, тобто хлопче у синій Зігі.
Hi. Oh, Ziggy. She knows it. Yeah, knock it off.
Вона здогадалася.
I know that this is really Sportacus.
Так, заспокойся, я знаю, що це Спартак.
So how did this happen?
То що сталося?
I don't know.
Я не знаю.
If only somebody was around when I turned into a kid.
Здається, хтось перетворив мене на хлопчика.
I know who can help.
Я знаю, хто нам допоможе.
Come on.
Ходімо.
Oh, wait for me.
Зачекайте мене.
See if you like this.
Подобається?
Guys.
Народ.
What's up,
Привіт, рожевенька. Заходь.
Guys, this is Sportacus.
Друзі, це Спартак.
Yeah. That's not Sportacus.
Це не Спартак.
That's just a kid wearing my clothes.
Це якийсь хлопець у моєму одязі.
No, really, it is, and he needs your help.
Ні, це Спартак, і йому потрібна допомога.
Yeah, sure. Tell me another one.
А як же, не вірю я у ці байки.
I am Sportacus.
Я Спартак.
It's him. It's really Sportacus.
Це він, точно вам кажу. Так.
Yeah.
Yeah.
Well, if you're Sportacus, then you can do an incredible jump.
Ну, якщо ти Спартак, то можеш показати нам кілька стрибків, так?
Yeah.
Okay.
Він зможе.
You are Sportacus.
Це справді ти.
See, I told you.
Так, так.
Only that's right.
Бачите, я ж вам казала. Але ти малий.
I don't know.
Що сталося? Я не знаю.
And that's why we came to you.
Через це ми й прийшли.
Yeah, Pixel, did you have your house cam on today?
Так, Пікселю, твоя камера стеження сьогодні була увімкнена, так?
Yeah, I got everything on video.
Так, я все записую на відео. Увага на екран.
Watch the big screen. Uh-huh.
That's just before it happened.
От саме після цього я й зменшився.
Let's fast forward this.
Вімкну перемотку вперед. Так.
Look, that bush is moving.
Дивіться, кущ рухається.
A
А ще він тримає парасольку.
208.
It's a guy wearing a bush.
Що це він робить? Це хтось замаскований під кущ? Цікавий костюмчик він собі обрав. Так.
So that's what happened to me.
Що?
Well, we gotta get this lampshade thing from that bush guy.
То що зі мною сталося? Ми мусимо знайти парасольку цієї людини куща, але спочатку треба розшукати її саму.
But first, we have to find him. Yeah.
Так, точно.
Check this.
Зацініть. Відкриваю лінзу. Класно.
Look.
Дивіться.
Wow. Wow.
Неймовірно.
Oh.
Відкриваю лінзу.
Look at all those leaves.
Ого, скільки листя!
Falling off the costume.
Воно, мабуть, опало з костюма.
Maybe I should go out there.
Може, мені сходити туди?
No one can see you like this.
Ні, в такому вигляді тобі нікуди не можна.
I see it.
Бачу.
Gotta follow them, guys.
Треба простежити за ним. Так.
What's out there?
Що це таке?
Okay, guys. I'm gonna follow that trail.
Так, я піду по тому сліду, а ви лишайтеся тут і стежте за мною.
You guys stay here and watch me. Okay?
Stephanie, bring your walkie-talkie.
Добре. Ми з тобою очей не спустимо.
Bye, guys.
Добре, візьми рацію. Гаразд, удачі тобі.
I don't get it.
Корова?
All right,
Нічого не розумію. Іди по сліду.
Oh, it's the leaf.
Це листя.
Yeah.
Так.
Does it lead?
А куди веде цей слід?
I don't know, but she must be getting close.
Не знаю. Та вона вже близько.
Oh.
It's a dead end.
Там глухий кут. І що тепер?
Now what?
Yeah, what do we do now?
Так, що нам тепер робити? Що ж тут сталося? О, ні!
Guys?
Народ, я зрозуміла, куди веде цей слід.
Guys, I think I just found where he went.
Нарешті. Нарешті, після всіх цих довгих років ніхто тут не бігатиме і не стрибатиме. Тепер усе буде добре. Можна і прилягти.
Stephanie?
Стефані, ми прийшли, слава Богу. То що сталося? Що у тебе тут?
I'll show you.
Показуй. Зараз. Ти знайшла, куди веде слід?
You know where the trail goes?
Не розумію, вона знає, куди він веде.
I think it's down there.
Здається, слід веде униз.
I'll send the hovercraft down there.
Ясно. Так.
We'll watch it on this video monitor.
Я пошлю туди свого розвідника з камерою, а ми побачимо усе на моніторі. Так, чудова ідея. Дивіться. Оце так.
Okay, now check this out, guys.
А тепер вмикаю.
All right, I got pictures.
Є зображення.
He's going down the shaft.
Так. Він опускається нижче, ще нижче.
Okay, I'll turn left here.
What do you see?
I see a big opening.
Повертаю ліворуч. Що там видно? Я бачу великий прохід.
It's kind of spooky.
Моторошно якось.
This is huge.
Яке велике приміщення.
Turn right here.
Повертаю сюди.
What do you see?
Що там? Купа листя. А я нічого не бачу. Пікселю, наведи різкість. Чуєш? Зараз.
Це ж людина кущ. Так, так, це він. Дайте глянути. Пусти. Зігі, обережніше.
Ziggy, now the hovercraft is
Через тебе розвідник застряг.
sorry.
Він зламався, вибач.
I'm going down there.
Я спущуся туди. Що? Ти впевнений? Мотузку.
He's really going down there?
Він справді полізе вниз.
Hold this.
Я б на твоєму місці цього не робила.
1, 2.
Що? Він таки спускається? Тримай, тримаю, один, два, поїхали. Він стрибнув.
Now that was cool.
Це було круто.
I see him.
Я його бачу. Так, вон він.
Don't know.
О, ні, обережніше.
Що? Що ти тут робиш?
Пікселю, я нічого не бачу. О, ні.
Що? Де він?
Він його дістане.
Де ти?
О, ні. Розвідник знову літає. Він працює. На тобі.
Де ти взявся такий спритний?
Я дуже довго тренувався.
Тренувався?
Так, так, ура! Обережно!
Іди сюди.
My clothes.
Мій одяг.
There's gotta be a way to get them.
Треба якось його дістати.
Go!
Вперед! Забери свій костюм. Так, забери.
He's in the costume.
Він знову у своєму костюмі. Дивіться! Ура! Хапай пристрій.
Не поспішай. Ні. Ні, ні, ні.
О, ні. Я не можу на це дивитись.
Невдахо, ти більше ніколи не станеш великим. Зменшувач самознищиться за 10 секунд.
О, ні.
10 seconds is all I need.
10 секунд мені вистачить.
Це ми ще побачимо.
Cat.
Лови.
Я помилився. Мені вистачило 8 секунд. Він зараз вибухне.
Ой, Леле, що це таке?
Робі, гнилець! Спартаку! Ура, він цілий! Так, з ним усе гаразд! Він повернувся! Це наш Спартак! Я знав, що у нього все вийде.
Привіт усім.
Привіт!
Тримай, Пікселю.
Мій розвідник, дякую.
Як новенький.
Спартаку, сьогодні я зрозумів дещо важливе.
Що?
Учитися ніколи не рано. І ще, якщо до тебе наближається кущ із вудкою та парасолькою, тікай негайно! Бім-бам, дігірігідон. Смішні слова у танці я співаю.
Funny words I sing when I am dancing.
Бім-бам, дігірігідон. Про що співаю і сама не знаю.
Silly words that can mean anything. Get on up, it's time to dance, yeah.
Анумо разом танцювати, під музику стрибати.
It's fun being up on our feet. So we go
Крок, крок і ще крок. Зараз робимо стрибок, обернулись, сплеснули, і ще крок, і ще крок. Поворот і знов підскок. У гурті танцювати весело.
Що? Що? Я?